Самого початку, коли Адам і Єва згрішили, що було сказано Богом? За гріх що буде?
Смерть.
Смерть. І вони це знаючи, це що робили? Згрішивши, заховалися. І коли Бог прийшов до Адама і Єви, чи зустрічав Адам і Єва Бога? Не зустрічав. А Бог каже: «Адам, де ти?» І тут розвивається така думка, що Адам боявся. До того він не боявся, а тут щось трапилося, що він почав боятися. От перші люди, саме вже, ну, самі ідеальні люди, які можуть бути. Бо Бог коли створив, ідеальніше не може бути. І вони що, вже мали страх? Тільки після чого? Після гріха. І коли Бог сказав, що за гріх смерть, ну, Адам і Єва не вмерли. А що? Був захист. Господь захистив їх. А хто вмер? Умерли тварини. Хоча ми не можемо точно казати, але там пише, що Бог що зробив?
Одежі кожи.
Одежі кожи. З чогось він їх взяв. Що тварина загинула замість Адама і Єви. І цей урок є для нас, що Господь захищав від самого початку. Далі ми знаходимо про те, коли вже діти народилися в Адама і Єви, людей стало більше, і люди стали грішити сильно. І згадали історію про потоп. Був потоп, всі загинули чи не всі? Не всі загинули. Знову ж були люди, які мали захист Божий. Тепер Господь, пише, обрав Ноя, а інші що? Так зробив так, щоб не загинули? Ні, Господь всім дав можливість. Ну чомусь люди обрали, не зайшли, не захотіли зайти в ковчег. Тварини зайшли, тварини спаслися, сім'я Ноя спаслася. А інші люди не обрали. І це нам знову нагадує про цей захист Божий. Я хотів би зачитати із Повторення закону, 31 розділ, 6 вірш. «Будьте мужніми і відважними, не бійтесь і не тривожтесь перед ними, адже сам Господь, ваш Бог, піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас». Ну, чомусь були такі моменти, це про народ ізраїльський було написано. Були такий час, що вони відступали від Бога, коли в них були судді, пам'ятаєте таке про суддів? Був суддя різний, наприклад, Самсон, або ще там різні судді були, їх багато суддів. І на час, коли був суддя, вони служили Богові, потім Господь їх звільняв від рабства, вони ще деякий час служили, потім тот суддя помирав, і що люди?
Забували, забували і знову відходили від Бога. І це для нас урок, що знову ж там вони відступали від Бога, вони сусідні народи їх забирали в рабство, знову над ними знущалися. І приходив час, вони знову ставали, можна сказати, на коліна, просили Бога: «Боже, дай нам захист». І Господь знову піднімав чоловіка, давав йому силу і знову їх звільняв. І коли йдемо, йдемо по історії про минуле, коли Господь захищав народ ізраїльський, ми доходимо вже до часу, коли Христос був тут на землі. Коли Христос був тут на землі, то учні і ті, хто оточували, вони хвалилися чим? Що от дивіться, які каміння. На що вони показували? На той великий храм. І казали, що храм нас що зробить? Вони надіялися, що храм буде захист має. Не то, що захист, а храм їх буде захищати.
Дасть їм захист.
Дасть їм захист. І читає історію ізраїльського народу, що ми знаходимо? Що храм не дав захисту їм. Вони відступили від Бога. Ісус Христос каже: залишається дім вас який? Порожнім або пустим, що вони не прийняли Спасителя. І залишився дом пустий. І що сталося? Так як хто не залишиться тут що? Каменя на камінь. Ну, хто спасся із народу ізраїльського? Хто спасся? Ті люди, християни. Господь сказав: побачите Єрусалим оточений військами, що робіть? Тікайте. І християни повірили, вони знали то, коли вони побачили війська, вони почали тікати. Їх рахували зрадниками, їх рахували людьми, якими ненадійними людьми, но вони прийняли вістку Христа, вони були християнами, вони повірили тому і спасли своє життя. А ті люди, які не повірили цьому, залишилися в місті. Місто зруйноване було, вони всі сховалися в храмі. І думали, що стіни храма їх захищають. Ну що ми бачимо? І то не захистило їх. І храм був зруйнований, і люди були також що знищені. І от це, що я хотів згадати про те, що Божий захист був раніше. У минулому Бог захищав. І дуже багато історій є про цей захист у минулому.